Всім доброго дня! Відеоогляд будинку міста Яготин, вулиця Ясногірська, будинок номер 31. Будинок загальною площею 280 квадратних метрів, розділений на два дзеркальних входи. По правій стороні вхід і по лівій стороні вхід. Планування дзеркально аналогічне, як по одній стороні, так і по другій. Розпланування кімнат також дзеркальне. Два заїзних чи під'їзних шляхи. Двоє воріт, двоє фірточок. По лівій стороні зараз буде показаний, ще є додатково гараж. По правій стороні гаража немає. Насипна під'їзна дорога. З обох боків повністю проживають сусіди. Дорога насипана, тверда. Взимку можна проїхати. За колесами грязь чуть-чуть тянеться, але нема такого, як м'який чорнозем і проблеми з рухом. Навіть якщо випав сніг, без проблем можна проїхати. Сусіди з усіх сторін проживають. Так, переміщаюсь у двір. Ліве крило подвір'я або ліва сторона подвір'я. Є гараж на подвір'ї. Будинок будувався в 90-х роках. За будинком є галявина загальною площею все подвір'я 13 соток. Також є альтанка, в народі називають бесідка, погреб, колодязь, вибачаюсь. У колодязі встановлена насосна станція, яка забезпечує водою обидві частини будинку. Поруч з колодязем є приямок, ось він накритий цеглою. Кожна частина будинку має свій газовий лічильник. Там на газовому лічильнику є пломба, коли будинок буде продаватися, газова пломба газконторою зніметься і надасться акт, що нічого не опломбовано. Ось другий лічильник.
На подвір'ї є два літніх туалета. Один по правій стороні знаходиться, інший по лівій стороні знаходиться. І ось гараж. Знаходжусь на правій стороні подвір'я, так називаємо праве крило. Будинок повністю обшитий сайдингом. На даний час не володію інформацією, чи під сайдингом укладено додатковий утеплювач. Трохи згодом уточню цю інформацію. До подвір'я підведено електроживлення три фази. Тобто на кожну фазу приходить по 220 вольт. На стовпі навпроти є розподільча коробка інтернету провайдера Кристал. Підключення коштує в районі 1000 гривень. Ну, плюс роутер, грубо говоря, хай 2000 гривень, і інтернет швидкісний буде заведений в будинок. Права сторона будинку більш обжита. Кімнати обшиті дерев'яною вагонкою. Підлога лінолеум. Господарі використовують будинок як дача, санвузол, ванна. Гарячу воду забезпечує настінний двохконтурний газовий котел. Тут кухня об'єднана разом з жилою кімнатою, у народі називають кімната-студія або кухня-студія. Коли буду показувати іншу сторону, там все по-іншому обладнано, тому що у кожною половиною будинку користувався кожен брат окремо своєю сім'єю. Тут прохідна кімната з виходом на другий поверх і східці на другий поверх. На другому поверсі обладнаний камін. Ізольована кімната раз. Тут треба переклеювати обої, шпалери. Радіатори опалення під вікнами є. Вікна дерев'яні. Тут ще одна кімната. І також вихід на балкон. А з балкону перехід іще в одну кімнату.
Тут кімната також обладнана під дерево, обшита вагонкою. На другому поверсі також обладнаний душовий бокс. Де включається світло, не знаю. В общем, думаю, що буде видно. Душовий бокс, рукомойник. І тут також ще є місце для встановлення санвузла, тобто туалету. Ось вихід каналізації. Так, йдемо далі. Ця частина будинку більш обжита. Переміщаюсь в наступну частину будинку. Продовжую відеоархів, відеоінформацію, відеоогляд. Друга частина будинку також при вході обшита дерев'яною вагонкою. Тут є обладнана своя лазня, сауна. Санузел робочий, треба міняти бачок. Парова кімната на електрокам'янки потужністю 4,5 кВт. При бажанні можна збільшити. Кому треба, щоб швидше. В будинку є охоронна система. З цієї частини будинку зовсім інша обставина, обстановка, зовсім інший ремонт. Підлога тут викладена плиткою. Наскільки я пам'ятаю, якщо не помиляюсь, ще знайду. Ой, не буду 100% говорити, але нібито тут є тепла підлога обладнана. Вода зараз відключена. Фільтр стоїть без води. На цій половині також настінний двохконтурний котел. Кімната доволі простора. Можна робити перепланування на свій смак.
Тут опалення прокладене металопластиковими трубами. Батареї встановлені біметал або алюміній. Вихід на другий поверх. Це половина будинку менш обжита. Також є камін. Довгий час у цій половині господар не з'являвся, не проживав. Тут он опала штукатурка. Також ізольована кімната. Ось з вікна видно галявину подвір'я. Видно гараж. І он вдалі видно комбікормовий завод. Комбікормовий завод – це звичайне зерносховище. Одних ніякого хімічного виробництва немає. Також ізольована кімната. І дзеркальна половинка. Другий поверх. З цієї сторони також обладнано в углу санвузол, душова кабіна. На даний час будинок у напівжилому стані. Так як у будинку довгий час систематично не проживали, є містами, де пооблущувалась краска. Можливо, якісь вікна треба буде замінити. Кожна половина опалюється окремо. Можлива продажа будинку двом різним сім'ям, але при умові, коли одночасно знайдеться два покупця на весь будинок. Потім документально можна буде розділити на різні адреси. Земельна ділянка приватизована. Приватна власність на будинок. Будинок в реєстрі речових прав зареєстрований. Два брати-власники володіють подвір'ям на законних правах, на праві свідоцтва на спадщину від батьків. Батьків не стало, діти успадкували будинок та земельні ділянки.
Все, що видно було на відео, практично все залишається. Частина тільки деякої мебелі і власних речей з тієї половини буде забиратися. От такий огляд будинку. Всім гарного дня, всім гарних продаж та покупок.